Всім привіт! Вітаю вас, мої любі мами! Вітаю тих, хто дивиться цей прямий ефір зараз. Важливо, щоб ви долучалися, задавали ваші запитання. І сьогодні ми з вами будемо говорити про клізму під час пологів. Чи потрібно робити клізму під час пологів, чи не потрібно. І коли взагалі нам важливо навпаки зробити клізму, тому що це буде позитивно впливати на сам пологовий процес. Розпочну з того, чому я вирішила цю тему вивести на формат саме прямого ефіру, тому що в Директі в мене було багато запитань. А краще там зробити клізму, а можливо зробити якусь мікроклізму, а коли її робити, а якщо в мене закрепи, а якщо в мене ще там якісь питання, то чи взагалі важливо робити клізму під час пологів? І от основна така проблема наших сучасних жінок в підготовці до самих пологів, це в тому, що так, скажіть, будь ласка, чи мене чути, тому що в мене пише, що поганий інтернет. Чути видно. Сердечки поставте на ефір, щоб я розуміла, що мене чути і видно. Напишіть, будь ласка, чи мене добре чути і чи видно. Підвисає. Угу. Добре, як зараз? Я відключила Wi-Fi, получається, залишається тільки на мобільному інтернеті. Так, ще хтось напишіть. Підвисає. Добре, якщо мені поставило сердечко, я розумію, значить мене чути. Ага, вже добре, все, супер, тоді залишаюсь на мобільному інтернеті. Отож, що взагалі хотіла сказати, що зараз у нас ніби 21 століття, ми всі такі сучасні, багато скрізь інформації, навіть це вважається така у нас більш інформаційна ера, але в той самий час у нас ще не сформувалася сама культура підготовки до пологів. Тобто, якщо до цього в нас було там всі народжують там вдома, тому що пологові будинки існують досить таки недавно, це 150 років, то зараз немає культури підготовки до самих пологів. Відповідно, часто жінка до пологів не готується, а має тільки ту інформацію, яку їй сказала її мама, її бабуся. Якщо навіть говорити з нашими мамами, то вони нам скажуть, що так, ми приїхали в пологовий будинок, так нам зробили клізму. Так, клізма є обов'язково, клізму робіть точно, щоб ви там не народили дітей там в какашках і так далі. Якщо говорити зараз, то клізма вона є не обов'язковою. Тобто вам її ніхто пропонувати не буде. Якщо ви захочете, то ви приїдете в пологовий будинок і ви можете сказати, що я б хотіла зробити клізму, але її немає як обов'язкової процедури.
Давайте спочатку розповім, чому колись робили клізму нашим мамам за часів СРСР, чому, ну, з точки зору, чому не вважали, що це правильно. І потім по цих всіх пунктах ви зрозумієте, чому зараз клізму не роблять і чому вона не є обов'язковою. Перший такий важливий пункт – це те, що під час самих переймів у жінки йде тиск за рахунок скорочення матки, в жінки йде тиск на кишечник. І тому кишечник під час пологів може очищатися. Це може бути або жінка сама під час самих пологів вона може ходити в туалет, або і саме через це, щоб жінка, відбулося в жінки це випорожнення кишечника саме до моменту народження малюка, то жінці по приїзду в пологовий будинок робили клізму. Це клізму, це було, що в жінку вливали там 1,5 літра води, і потім зрозуміло, яким чином це в вигляді такого поносу, то жінка ходила в туалет під час самих переймів. Що особисто я можу сказати, це те, що ті, хто вже народжував, ті знають, що от відчуття під час пологів. Ми вчимося розслаблятися, проживати перейму, ми думаємо, яким чином нам обезболити наш пологовий процес. І якщо, припустимо, природні перейми, вони там поступово збільшуються, жінка може підлаштуватися, зробити їх комфортними, безболісними для себе, то коли жінці роблять клізму, це от те ж саме, що, припустимо, у вас є отруєння. От ви з'їли оселедець, ви з'їли, запили молоком, потім з'їли йогурт, потім це чіпси, потім кока-колу, потім ви знов з'їли якусь там квашену капусту, потім, ну, тобто все отаке різне намішали, і потім у вас іде, можливо, ще щось неякісне з'їли, і у вас пронос. І представляєте, народжувати малюка з цими відчуттями, коли у вас пронос, коли ви просто сидите на туалеті. Самі пологи – це де фізична робота, це приносить певний дискомфорт нашому тілу, це приносить там певні тремор в тілі може бути, це може бути так, ми відчуваємо розтягнення, напруження шийки матки, тобто ми відчуваємо тиск. І представте, до цих всіх відчуттів ми ще додаємо те, що ми сидимо на туалеті, і в нас дійсно це все відбувається таким чином, як понос. Тобто це не дуже приємні відчуття, але колись це робили, клізму обов'язково, щоб не було в жінки цих калових мас саме в період потуг. Чому так? Тому що вважалося, що контакт новонародженої дитини із калом мами, із фекаліями жінки, то воно негативно впливає на стан здоров'я малюка. І тому старалися так, щоб цих калових мас не було. Але потім лікарі помітили, що все одно калові маси, хоча б їхня там частинка, все одно є під час моменту самих потуг, коли народжується малюк. І тут відіграє роль більше гігієна, більше те, яким чином уже працювати з тим, якщо є там калові маси в самих пологах. І плюс, от про калові маси я ще зараз поговорю, про контакт малюка із фекаліями. Це прям дійсно Таке от питання, я вам розповім вже в кінці ефіру, чим це взагалі, чи це є корисно, чи не корисно, чому взагалі змінилася думка лікарів, але це пізніше. Так, я собі пишу. Контакт малюка з фекаліями мами. Який це має вплив на здоров'я малюка. Це в кінці ефіру ми обговоримо. І третя причина, по якій за часів СРСР робилася клізма, це по тій причині, що був певний такий психологічний фактор, що жінці буде соромно, буде незручно, якщо вона покакає в моменті самих потуг. І це ніби як буде дуже негативно впливати на психологічний стан жінки. Ось по таким причинам робилася клізма за часів СРСР. Пізніше вже, коли почали більше навіть вивчати пологовий процес, більше спостерігати за жінками, і так само ви знаєте, що до нас в Україну трішечки приходить все пізніше, ніж це, припустимо, є в Європі і Америці. Саме тому, коли я навіть проходила якесь навчання, я його проходила спочатку не в Україні, я його проходила за кордоном, тому що там швидше оновлюється інформація, швидше можна щось там дізнатися, швидше, і таким чином я можу краще допомогти жінці. І за рахунок цього інформацію, здебільшого, яку я там говорю, вам розповідаю, яку я там транслюю на своїх курсах, це те, що я дізналася на навчанні саме на закордонних курсах. І якщо говорити про плюси, коли нам таки варто робити клізму під час самих пологів. Щоб ми це зрозуміли, тут важливо спочатку зрозуміти, що перед самими пологами наш організм готується до цього процесу. Ми це можемо відчувати як? Гормонально в жінки складено. І те, що я говорю, що от наше тіло, воно є досконале, в ньому продумано все в процесі народження, і не тільки в процесі народження, навіть коли в будь-якому процесі продумано все до дрібних деталей. І так само все ідеально продумано, коли жіночий організм готується до пологів. Часто жінки можуть відчувати за 2-3 дні до пологів, хтось за день до пологів, що їхній кишечник починає очищуватися. Є жінки, які просто часто ходять в туалет, а є жінки, які кажуть, я цілу ніч провела в туалеті, я прям так і спала на туалеті, напевно, я чимось отруїлася і так далі. Ця жінка починає переживати на 39-му, 40-му тижні вагітності, але насправді це є передвісником пологів, тому що таким чином працюють наші гормони, щоб наш організм самостійно очистився від калових мас ще до моменту самих пологів. Або може спрацювати ще так, що у вас почалися перейми, Клізму у нас зараз не ставлять, і ви в процесі пологів ви відчуваєте, що ви хочете на то какати, да? І ви сідаєте на туалет під час самих потуг, і ви проживаєте пологи, і одночасно цей період очищується кишечник. Тобто ми не знаємо, який з цих двох варіантів буде. І вже з цього ми з вами обговоримо, коли таки важливо зробити клізму. Ми робимо клізму, якщо у жінки під час вагітності є проблема така як закрепи, тоді ми обов'язково робимо клізму, коли розпочинаються пологи, тому що калові маси вони будуть призводити, ну, заважати самому процесу, будуть призводити до наслідків уже під час самих пологів і вже в післяпологовому періоді, тому що якщо жінці і так важко сходити в туалет, жінка ще не буде ходити в туалет цю добу, там, припустимо, коли в неї відбуваються пологи, калові маси стають ще там твердіші, ще щільніші. Після пологів жінці так само може важко сходити в туалет, і це все може призвести до важких наслідків. Тому от жінкам, в кого є закреп, ми робимо клізму під час пологів. Але все-таки я завжди прихильник того, що ми не просто забираємо вже от проблему, да? Тобто в нас є от проблема, так як закреп, ми поставили клізму і ми її позбулися. Ні, тому що цим ми проблему не вирішимо. Важливо, щоб ми, якщо в нас є закреп під час вагітності, значить ми думаємо, чому, шукаємо причину закрепу. Причину закрепів може бути декілька. Ми переглядаємо, скільки ми п'ємо води на день. Припустимо, якщо це йде зимовий період, ми беремо 30 мл води, множимо на нашу вагу тіла. Скільки ми важимо зараз? 50 кг, 59 кг. От стільки в нас іде норма випитої води в день. Якщо це йде літній період, коли ви більше пітнієте, коли жарко, тоді ми розраховуємо норму 40 мл на 1 кг ваги. Ви перемножуєте і ви слідкуєте, чи ви випиваєте достатню кількість води. Тому що вода, вона є досить важливою, вона приймає участь повністю у всіх процесах, які відбуваються в організмі. Друге, ми звертаємо увагу на наше харчування, тобто ми повністю переглядаємо раціон. І ще були такі випадки, також в однієї вагітної, що вона не могла ходити в туалет по цій причині, що сама по собі вона є вегетаріанка, вона зовсім не їсть ні м'яса, ні рибу, нічого. І під час вагітності це і так було от таким от чином працювало, що от вона не могла сходити в туалет. От просто вона каже, я тиждень не можу сходити в туалет, я там можу ставити там різні способи, гліцеринові свічки і так далі, але я не можу сходити в туалет. І вже після різних спроб, після різного там перегляду раціону і так далі, з добавленням клітковини, ну, тобто всі ось ці процеси розглянули, і їй треба було просто додати білка. І вона почала їсти потрішечки рибу, і в неї запустився оцей хороший процес травлення, і вона почала ходити в туалет регулярно кожного дня. Тобто ми завжди шукаємо причину. Ми не просто працюємо з наслідком, ми шукаємо причину.
І також часто закрепи бувають, якщо у нас недостатньо фізичної активності. І тому я завжди говорю жінкам, якщо ви ніколи не займалися спортом, то вагітність – це той прекрасний період, коли от саме час розпочати займатися спортом. І коли виникає якась проблема вагітності, ми це не розглядаємо як щось там критичне, щось погано і так далі. От завжди ми розглядаємо, якщо в нас закреп, значить наше тіло, воно нам про щось хоче сказати. Воно хоче сказати, там, що ми або десь неправильно харчуємося, недостатньо п'ємо води, недостатньо фізичної активності. І воно нам таким чином підказує, тому що воно нам не може напряму сказати, от іди, піди займися йогою, іди займися своїм там харчуванням. Воно старається через певні такі проблеми, через певні навіть болі в тілі поговорити з нами, щоб ми звернули увагу на себе, на своє фізичне здоров'я. Тому так само ми переглядаємо нашу фізичну активність під час самої вагітності. Якщо її немає, ми обов'язково додаємо. Далі, от те, що хотіла вам ще розповісти, чим ще може бути корисна клізма під час пологів. Якщо, припустимо, у вас іде, ви вже приїхали в пологовому будинку, і у вас пологова діяльність іде повільно. Тобто повільно це йде саме по нормах, стандартах, які існують в пологовому будинку. Це, припустимо, якщо ви приїхали в пологовий будинок занадто швидко, зарано. Тобто ви не приїхали на активній фазі, ви приїхали з першими потугами, тому що ви не розуміли там своє тіло, не розуміли, як рахувати і так далі. Ну, тобто, припустимо, ви приїхали, у вас іде слабка пологова діяльність. І якщо пологова діяльність іде слабка, якщо там іноді буває таке, що лікарі вже хочуть вас стимулювати і так далі, то для того, щоб ми розігнали нашу пологову діяльність, то іноді ми використовуємо клізму. Чому? Тому що клізма, от коли ми це все себе влиємо, вона буде працювати таким чином, що також скорочується наш кишечник. Кишечник, він йде поруч із маткою, відповідно, кишечник починає скорочуватися, матка починає реагувати на скорочення кишечника, і матка починає інтенсивніше скорочуватись. І в такому випадку ми можемо використовувати клізму. Чи буде це говорити про м'які пологи, чи буде вам комфортно, чи буде це максимально, так як кажу, м'яко, так як ви це хочете, так як ви плануєте народжувати? Ні, це не будуть м'які, комфортні пологи, тому що, знову таки я говорю, коли ми робимо клізму, то ми розраховуємо на те, що це ніби у нас пронос, коли ми чимось отравилися, і одночасно у нас ще й перейми. Оце такі два дискомфортні відчуття, які будуть виникати. Але для того, щоб уникнути медичних втручань, для того, щоб розігнати пологовий процес, якщо він ніяк у нас не запускається, немає прогресу, нас хоче стимулювати, за умови того, що малюк себе почуває добре, ми можемо використовувати клізму. Ще було питання про фекалії і ще питання про мікроклізму. І в кінці ще буду мати 10 хвилин відповіді на ваші запитання, тому питання свої записуйте і зараз дам на них відповідь в кінці ефіру.
Ще стосовно того, чи можна робити мікроклізмочки. Так, особисто я рекомендую жінкам робити мікроклізмочки, але знову-таки не потрібно робити всім. Ми дивимося знову-таки по своєму організму. Якщо у нас організм за 2-3 дні до пологів він очищувався, ви ходили часто в туалет, а можливо ви ніч прожили в туалеті, то нам не потрібно робити мікроклізму, тому що наш організм і так очиститься. І якщо навпаки жінка каже, от я там вчора ще не могла сходити в туалет, а сьогодні в мене почалися перейми, і я відчуваю від цього дискомфорт, тому що я звикла ходити в туалет кожного дня. І, відповідно, тоді ви можете зробити собі мікроклізмочку, але її ми робимо на початку переймів. Яким чином? Припустимо, почалися перейми, ви знаходитеся вдома. Ми з вами лягаємо, я не буду показувати, тому що немає як, лягаємо на бочок, припустимо, в туалеті у нас є ковричок м'якесенький, ми лягли в туалеті на бочок, то лягли, ніжки ми піджимаємо до груді і обережно виводимо мікроклізмочку. Тобто там вона так малесенька, йде такий як тюбік, ви просто вводите її в пряму кишку, пару хвилин полежіть і десь за хвилин 10-15 ви сходите в туалет. Але це не буде така консистенція оцього поносу, так як іде від звичайної клізми, де вас влили 1,5 літра води. Це буде для вас дуже і дуже комфортно, тому обов'язково, якщо ви не сходили в туалет і ви через це відчуваєте дискомфорт, обов'язково можете собі зробити мікроклізмочку. Чому ще взагалі лікарі от за часів СРСР вважали, що от контакт з фекаліями мами, він може загрожувати здоров'ю дитини. І якщо говорити, чому взагалі зараз клізму відмінили, це за рахунок того, що проводилися дослідження, так як я кажу, ну навіть не в Україні дослідження, це знання до нас прийшло з-за кордону. Про те, що коли малюк народжується, він народжується через піхву жінки, тобто він має прямий контакт із всіма бактеріями, які є в піхві жінки. Плюс поруч з піхвою знаходиться анус, це близько, навіть якщо немає какашок, все одно от анус в процесі пологів, він трішечки так привідкривається, так як квіточка, можна сказати. І все одно малюк десь своєю голівкою має контакт із бактеріями, які знаходяться в анусі. І є дослідження, є навіть про це написана ціла книжка, де розповідають, що контакт малюка із бактеріями, які знаходяться в прямій кишці, вони впливають позитивно на імунітет дитини. І тому, от як це ще раз, це я вам розповіла до того, щоб ви розуміли, що наш організм, він іде досконалий, все в процесі Народження, все в нашому тілі продумано до найменших деталей. Навіть коли там малюк народжується, він самостійно десь там перевернувся, розвернувся і так далі. Тобто все, от кожен маленький процес, він продуманий. Як на гормональному фоні, так само і на фізичному фоні. Тому що не даремно наше тіло побудовано таким чином, що піхва знаходиться біля анусу, і малюк, коли проходить пологові шляхи, от він має контакт з цим всім. Ну, звісно, тут ми вже дивимося на те, щоб у нас була, щоб був міцний імунітет у дитини, ми дивимося, щоб в нас була хороша мікрофлора в піхві, а на цю хорошу мікрофлору впливає в першу чергу харчування, тому тема харчування в нас включена в курс про любов. Сюди ще включається тема і правильно навіть підмивання, тобто оце все, от воно буде впливати на мікрофлору в піхві, так само на бактерії в прямій кишки буде так само впливати наше харчування, і тому ось цим ми всім працюємо ще під час самої вагітності. Для того, щоб наш малюк народився здоровий, то ми як мама робимо від себе все можливе в період самої вагітності. І коли хтось мене питається, от навіть вчора я розмовляла з жінкою, з мамою, яка на 30-му тижні вагітності, вона планує готуватись до пологів, то я їй говорила, що от коли ми готуємося до самих пологів, це ми проявляємо таким чином любов до себе. Коли ми любимо себе, у нас здорове тіло, ми здорові психологічно, фізично. Відповідно, у нас є, от ми себе наповнили, у нас є оцей ресурс, і ми можемо щось передати дитині. Тому що від того, наскільки ми здорові фізично, залежить і розвиток малюка внутрішньоутробно, залежить навіть те, яким чином проходять пологи, навіть залежить від того, як наш фізичний стан, залежить навіть, яка в нас буде мікрофлора в піхві, в прямій кишки, і як це буде впливати на майбутній імунітет малюка. Ну і не говорячи вже про те, що в нас після пологів життя продовжується. Тобто після пологів ми все одно хочемо бути здоровою, ми хочемо бути щасливою, ми хочемо щасливого материнства, ми хочемо бути коханою дружиною, ми хочемо, щоб у нас стосунки з чоловіком тільки покращилися. І навпаки, народження дитинки тільки там зміцнило нашу сім'ю і дійсно це не було для нас дискомфортно. По темі клізми під час пологів я розповіла все те, що хотіла, все те, що я вам прописала. Я спеціально прописала, щоб нічого не забути. Які у вас є запитання? Можете задавати запитання по темі вагітності, підготовки до пологів. Так.
Якщо немає запитань, то я тоді ефір збережу. Буду вдячна за ваше сердечко, буду вдячна за репост в сторіс, репост вашим вагітним подругам, щоб ще більше жінок були підготовлені до пологів, не боялися пологів і дійсно пологи для них були святом, таким святом, до якого потрібно готуватися. Що краще, мікроклізма чи свічки? Може бути те і те, але я більше люблю мікроклізму, хоча можна використовувати свічки. Тут уже те, що вам комфортніше. Так. Мікроклізма особисто я рекомендую мікролакс, тому що вона йде на травах гомеопатична, її можна і під час вагітності. Ну, під час вагітності ми самостійно собі клізми не ставимо, тільки за згодою, за показанням лікаря. Ні в якому разі собі жодні маніпуляції під час вагітності, так як клізми, ми не робимо ні в якому разі. Так, все. Дякую вам. Дякую за те, що ви були присутні онлайн. Ефір зберігає від вас сердечко, коментар, що почули для себе корисного нового вже під даним ефіром. До зустрічі!